Я хотів би розказати про наші нові видання, присвячені біографістиці. Ясна річ, шевченківській біографістиці. Минулого року вийшов перший том видання «Тарас Шевченко у спогадах», том у двох книгах. Він призначений не тільки для фахівців, а й для широкого кола читачів. Тут зібрано всі мемуарні джерела про Шевченка, належно прокоментовані, проілюстровані відповідним чином. Видання ще не закінчене, тому що передбачено три томи у семи книгах. Другий том теж уже перебуває в видавництві «Критика», він буде мати дві книги, і третій том у трьох книгах. Це видання ми готуємо спільно з Михайлом Назаренком. В чому його нова цінність? По-перше, обсяг найбільше, ніж з усіх дотеперішніх видань спогадів про Шевченка. По-друге, всі джерела звірено за автографами, а якщо їх немає, за першодруками. Це було доволі складно, бо деякі матеріали рукописні зберігаються в Росії, щось в Польщі. Мовою оригіналу ми це подаємо. Якщо наявні переклади, скажімо, як листів чи приміток Броніслава Залеського в перекладі Івана Франка, ми даємо в примітках переклад Івана Франка. Тому це видання – основа основ для створення майбутньої шевченківської наукової біографії на нових засадах, на новому фундаменті, перевіреному, ретельно устійненому. І продовжують ці дослідження, ці студії. З коментарів народилися дві мої останні книжки. Це збірки статей «Ні житті коми», студії над Шевченковою творчістю. Тут перший розділ присвячений так само проблемам біографістики Шевченка. Не треба вважати, що це застиглий корпус відомостей про Шевченка, в житті якого вже все відомо, все з'ясовано. Насправді це не так, тут завжди можливі корективи, уточнення. І ще один аспект, який так само я розвиваю в наступній книзі, «Ані титли. Нові студії над Шевченковою біографією і творчістю», де теж перший розділ присвячений проблемам біографістики. Так от, ще один аспект вивчення біографії – це спростування різних вигадок про Шевченка, різних фантазій, які набули великого поширення. Ну, ясна річ, не геть фантастичних, бо навіщо з ними сперечатися, а ті гіпотези, які, і на нашу думку, чи на мою думку, не мають належного наукового підґрунтя, ось ми їх певним чином розбираємо. І мені здається, що це було би цікаво не тільки для пізнання Шевченкової біографії, а й розуміння тієї епохи, в яку він жив.